Те, що було, має тебе навчити. Заплющ очі та чітко уяви собі незалежну Україну майбутнього. Яка вона?
Квітуча та успішна.
Вона прекрасна.
Безпечна для кожного.
Вона надихає.
Вона мотивує нас рухатись вперед.
Вільна та незалежна.
Це наше спільне майбутнє, і ми його чітко уявляємо. Ось чому ми продовжуємо боротися. Ось чому ми залишаємося об'єднаними. Ось чому ми переможемо. Наша єдність творить незалежність. З Днем Незалежності України!